Цієї весни народний інструментальний ансамбль «Мелодія» відзначає своє сорокап'ятиріччя. Історію створення колективу розповідає його засновниця та незмінна керівниця Людмила Кузьменко.
вісімдесятий рік, лютий місяць, я і Микола Андрійович, мій бувший чоловік, нас направили в училище культури на практику і з подальшим викликом на роботу, як викладачів. Ми коли приїхали, звичайно, з партитурами, задумками, Микола Андрійович тут учився, він знав викладачів усіх, він попросив їх нам допомогти підіграти. І двадцять другого квітня був наш звітний такий захист дипломної практики. І ми вперше заграли складом викладачів. Елегію вона буде звучати, перший твір був. Викладачі деякі під, помогли вокалісти підспівати. І оце нас, рахуємо це датою народження нашого колективу. Склади мінялись, мінялись. Ну, доля так склалася, що я залишилась з першого складу єдина.
Свій ювілей колектив відзначить на сцені Палацу культури «Світлопільський» дев'ятнадцятого березня. Глядачі почують як композиції, які виконувались у перші роки існування колективу, так і сучасні мелодії та авторські пісні.
Перший твір, з якого почалась мелодія. Ми з нею відкриємо свій концерт. Це теж цікавий твір. І декілька пісень, які теж виконувалися ще в дев'яностих роках, теж ми включили цю програму. Сучасна. В цьому році буде пісня нова. Я написала авторська «Загадаю бажання». Вона буде вперше виконана тут. І свою сповідь теж я хочу вам преподнести знову. Родзинка в тому, що ми ніколи не пишемо фонограми, по-перше. По-друге, у нас є такий інструмент, як домра. Хоча я баяністка по спеціальності, але я переучилася на домру вже в училищі, необхідність така була. Домра, зараз вона ніде не звучить, особливо в нас на Україні, ну, в Олександрії в частності. Клавішні, ударні. В чому родзинка ще? Що в нас дуже різноманітні напрямки. Ми для молоді граємо, і для людей більш похилого віку, і авторські твори, і інструментал ми граємо дуже популярний, такий всесвітньої популярності.
Концерт матиме благодійну мету – зібрати кошти баяністу «Мелодії», який наразі захищає кордони у напрямку Кремінної. Зараз колектив муніципального ансамблю невеликий, розповідає Людмила Кузьменко.
Професіоналів у нас мало. Я і Піта Ірина, консерваторія, фортепіано. Міша Яценко, це мій учень з музикальної школи, ми з ним займаємось, займаємось. Так як Віталік пішов на війну, він вже й не вернеться. Він контракт заключив. Я його посадила на баян. Це кожен день уроки, заняття. Діма Долгорученко, він зараз в училищі культури учиться заочно. Ну, молодь я піднімаю. Барабан Піта Сергій теж він не професіонал, але я кажу, що таке професіонал? Це праця, праця і праця. Вокалісти в нас Віта Єрьоміна Войтенко, професійна співачка, я дуже-дуже її давно хотіла, і вона, слава Богу, вона в нас є. Сергій Онупа вже чотирнадцять років у колективі. Так що ми дуже гордимося нашим складом. По-перше, що у нас є гарна атмосфера.
Е, Взаєморозуміння, як, ну, один одного розуміння і оце злиття всіх наших бажань в одне дуже велика сила в колективі.
Проте гастролює «Мелодія» в Олександрії активно.
Я вважаю, що дитяче виховання естетичне дітей і музичне – це дуже важлива частина. Діти знайомляться з інструментами, знайомляться з композиторами, підходять, трогають ці інструменти і розвивають свою красоту, естетику. Ми ще дуже поважаємо людей, які обділені долею. Віра – це і для інвалідів, геріатричний пансіонат, де знаходяться обездолені люди, інваліди, терцентри. Багато виступаємо, ну, в лікарні, на, на підприємствах. Оце така у нас напрямок від дітей і до самого дорослого віку.
Цікава оновлена програма з нагоди ювілею «Мелодії» відбудеться дев'ятнадцятого березня о вісімнадцятій годині в Палаці культури «Світлопільський». Колектив подарує глядачам гарний настрій та позитивні емоції.